Дорогий Миколайчику, я хочу м'яку теплу ковдру та поїхати в гори, а також щоб настав мир в Україні.
Я би хотіла попросити нові навушники для комп'ютерних ігор і щоб поскоріше настав мир в Україні.
Я хочу повернутися додому та бажаю миру в Україні.
Дорогий Миколайчику, я хотіла би набір чаїв, щоб після закінчення війни зібратися з друзями на чаювання.
Дорогий Миколай, я б хотіла попросити теплу ковдру для зимових вечорів та мир в Україні.
Дорогий Миколай, в цьому році я б хотіла попросити нову спортивну форму і, звісно ж, перемоги і миру нашій Україні.
Ігровий комп'ютер, щоб грати в команді вільної України.
Дорогий Миколай, я би хотів новий футбольний м'яч, щоб якомога скоріше пограти в футбол в нашій вільній Україні.
Бажаю, щоб Миколай приніс у твій і мій дім не лише радість від подарунків, але й невичерпне джерело миру та спокою. Миру Україні!
Любий Святий Миколаю, я, мабуть, як і більша частина українців, бажаю, щоб закінчилася війна. Я знаю, що це не в твоїх силах, але це в змозі зробити всі українці, об'єднавшись. Я дуже вдячна тобі, що ти захищаєш усмішки дітей, що ти даруєш їм дарунки за те, що вони весь рік були слухняні. Ми дуже вдячні тобі, що ти даєш їм надію в перемогу та далі жити. Будемо надіятися, що ті чоловіки та дівчата, які зараз на війні, в них буде все якомога найкраще. Дуже дякую тобі, що ти не покидаєш нас і далі даруєш всім подарунки. Україна вже давно об'єдналася і вже сильніша всіх. Тому, мабуть, і перемога вже не за горами. Будемо далі вірити і допомагати всім, чим зможемо. Слава Україні!
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками.
Щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.